Їхали з Тимофійчиком в машині, побачили маму із двійнятами. Швиденько припаркувалися біля садочка. Прибігли захекані. Яка ж це краса. Тимофійчик, не підходь ближче, вони бояться. Вони тільки недавно народилися, бо ще в плямку. Краса. Тут не тільки ми спостерігаємо, а й вон там ще люди йдуть, знімають, чоловік біля нас. Мама з одним дитятком побігла туди, а інше дитятко розгублено побігло в інший бік. Не підходь, Тимофійчик. Вони перелякалися тих людей. Так. Тут дуже багато світлячків. Так, люди здогадалися, що маленьке хоче до мами. Пішли геть. А мама з іншим дитятком за цим парканом. Десь тут вона була. Так, ось одненьке дитя і мама там. Все, пішли, Тимофійчик, пішли. Бо те друге боїться нас. Пішли. Ну і куди ти їх ведеш на дорогу? Куди? Яке воно красиве і одненьке, і друге. Пішоходи. Тимко, будь ласка. Треба чекати, щоб друге перейшло. Приїхали з Тимофійчиком в Costco. Привіт!
Привіт.
Сидить своїм лувком, олівцем. Відпочиває. Так. Ми приїхали по килим. Ось. Я хотіла в іншому кольорі вибрати, але а, їх уже немає. Порозбирала, тож беру в такому. Думаю, підійде нам під стіни, під диван. Зараз покажу, як він виглядає. Якось так.
Бо є такі для більш гірчичного кольору. І є в квіточку. Ну, в квіточку я не хочу, а гірчичний нам не підійде. Хоч я люблю гірчичний колір. Ціна сто двадцять доларів. Дуже багато людей <laughs> возить сьогодні килими. А ось такі мені не подобаються килими. Кав'йори, як кажуть на моїй малій батьківщині. Ні-ні. Вони кращі по якості, на дотик, але по кольору мені більше подобаються такі. Є тут ще такі доріжки. Ось такі. Я думала в коридор взяти таку, але вона задовга. Є килими з Туреччини, ось вони по двісті п'ятдесят доларів. І є, звичайні, ще ось такі. А це на кухню. Ну, вони також в квіточку. Такі в східному стилі, в арабському. Ось такі ми вибрали, як посередині. Ну, нічого так вроді. Мав би підійти нам. По розміру підходить. Тимко, ти хочеш, щоб воно на тебе все впало? Ні, я також думаю, що ні. І взяли ще ось такий вазон за дванадцять доларів. З гарним кашпо, з гарною корзиною. Все, поїхали, Тимко. За водою і на касу. Дивлюся за килимками ось такими гарбузиками. Вже осіння тематика, а цей знову знайшов <laughs> своє крісло. Ну, привіт, ти знову тут. Вже третій рік поспіль він тут. Так, запакувалися. Килим вмістився. Фікуса пристібнули. Тимко, ти пристібнувся? Так. Дитина щаслива, бо їдемо на playground. А потім додому. У нас нічого такого немає, щоб спортилось, тож можна їхати ще на playground. Ну, привіт. Сьогодні мене зустрічає. Ой, ой, я тебе боюся. Ти не агресивний? Чи ти дівчинка? Чому ти сам? Я вивчаю його, а він мене. Ти хлопчик чи дівчинка? Зазвичай вони стадом гуляють, а цей одненький. Ну, добре, йди. Ну, добре, все, я пішла. Пасися.
Купили щойно з Тимофійчиком в Home Depot такий кактус в його кімнату. Це Тимофійчик вибрав, до речі, п'ять доларів. Дуже гарна ціна і кактус великий. Це такі палки-опори для соняшників. Це Тимофійчик вибрав грошове дерево, але це не заміокулькас. А, заміокулькас – це доларове дерево. А це грошове. Нам двом сподобалось. Листя похоже на листя коноплі. Що в підстаканнику ось такий сукулент Тимофійчик також вибирав. Втомлений і насуплений Тимофійко. Ні? І ще десь був один сукулент, ось він там. Вибачайте, в машині дуже брудно. І байк. Бо ми планували зразу поїхати в його улюблений парк, але їдемо спершу додому. Підвеземо нових мешканців. Бо ось так виглядає наш новий килим, кав'йор, як кажуть на моїй малій батьківщині. Я його одразу вирішила постелити. Ну як одразу? Спочатку помила підлогу, ні, спочатку попилососила, потім помила в кожному куточку під диваном, а вже потім розстелила. Розкрутила чи розкинула, не знаю, як правильно. Хотіла переконатися, чи він нам підійде під стіни. На мою думку, підійшов, тому що стіни в нас в такому холодному кольорі, холодного бежевого кольору, точніше. Диван такий і от килим. І рада, що він не однотонний. Упс, <laughs> зайшла в стелаж, що він не однотонний, а такими розводами йде. Тут і графітовий, і гірчичний, і такий сіро-блакитний колір. Єдине, що потрібно поміняти подушки на дивані, вони у нас в такому в'яло-зеленому кольорі, але потрібно купити гірчично-бежеві або сіро-блакитні. На сіро-блакитний колір я не дуже люблю, а от гірчичні я вже навіть знайшла. Пташка гарно співає. Це, мабуть, кардинал співає. Він тут живе. От, треба попити, тому що в горлі пересохло. Я не можу довго говорити, я зразу починаю е, слюнки ковтати і хочу пити багато. Тож, вибачайте, голос в мене такий собі. Чуєте, як гарно співає? Це така червона пташка. Точніше, червоний птах, бо самка в нього не червона. Я вже знавець цьому. Про що ми говорили? А, ми говорили про подушки. Точніше, я говорила про подушки. Ну, я їх потім поміняю, це не проблема. Головне, що кав'йор підійшов. Правда? Ну ж правда. А, я ж не показувала вам. Ми поміняли рамки.
Вставили туди фотографії. Це фотосесія, коли дитині було шість днів. Єдине, що хочу тут поміняти фотографію, бо вона не зовсім підходить. У нас є в бежевих кольорах, в таких молочних, і вона ідеально підійде нам. Також п'ять хвилин і готово буде. Так, це не все. Разом з кав'яром ми привезли такого фікуса з Costco. Ця драцена, до речі, також куплена в Costco, і вона дуже гарно росте. Я її підживлюю кожного тижня, і вона дуже гарно розпустила листя. Не звертайте увагу на ту барлогу, там Тимко грає PlayStation. Я так з ним сторгувалася, щоб він дав мені можливість зняти швиденько відео. Ой, тільки похвалила, що вона гарно розрослася, але Тимко літав дроном і поскубав трішки драцену. Я бачила, що там валялися листочки, ну як, шматочки, але не думала, що він її так поскубав. Тут, ось, тут, ах, пілот, аматор. Цього фікуса поки що не буду чіпати, нехай буде собі в тому кашпо. Я його тільки підлила, і мені подобається, що він там поруч із драценою. До речі, ми в Україні також тримали вазонки в таких кашпо. До речі, хтось із рідних сказав, що ця квартира дуже похожа на нашу квартиру в Україні. Я так постояла, подумала і <laughs> згадала, що справді так, ця квартира дуже похожа на нашу квартиру в Україні. І розташування дуже похоже. Спальня наша була також по ліву сторону, дитяча по праву, ванна тільки вхід був не так, як тут у мене за спиною, а між ванною і дитячою. Зала була також із е, столовою зоною та кухнею. Разом ми повністю стіни зносили, все переробляли. Тільки кухня була з вікном, а тут без, вона так ніби в ніші, і квартира була більш сонячною, яскравою. А тут тільки ця кімната така сонячна протягом дня, а спальня і дитяча вже у другій половині дня. От. Якось так сумно стало. Завжди хотіла переїхати з цієї квартири в іншу, в нову. А, як то кажуть, треба мріяти обережно.
Ви бачите, куди нас занесло? Не так все сталося, як планувалося, як гадалося. Так, ще хочу повісити сюди якусь картину або годинник над столом, над пшеницею. Ще не придумала саме, що хочу. Хоча, ну, в голові є ідеї, звісно. Якщо буде час, то в наступному відео я поїду, куплю те, що планую повісити туди, і повісимо. От, так, ці рамки я показала. А, це не все. А, а ще ми з Тимофійчиком купили нові сукуленти та кактуси. Їхали в Home Depot за одним, а приїхали, як то кажуть, не з тим, що планували. Там був розпродаж на сукуленти та кактуси, і ми вирішили купити. Якось дуже хочеться багато вазонків на підвіконниках. В спальні в нас також нові мешканці. Це дерево грошове. Так, є і таке грошове дерево, і фікус, якого ми купили в Trader Joe в такому маленькому кашпо в фотоапараті, пам'ятаєте? Дуже швидко росте. І нові горшки ми купили в Walmart. Там розпродаж був, і ми взяли такий чорний за три п'ятдесят і біленький за два п'ятдесят. Ось так виглядає це грошове дерево. Воно не похоже на дерево грошове, яке ми мали в Україні з такими товстими листочками. І не схоже на доларове дерево, ну, те, яке <laughs> заміокулькасом зветься. Це якесь нове ми побачили. Їхали в Home Depot купляти такі палички, опори для тимофійчикових, хотіла сказати помідор. Не помідор, а соняшників. І нам сподобався цей вазонок. Тимофійчик попросив, і я йому купила. А це його фікус. Я його перенесла сюди в спальню. Ось по такі патички опори ми їхали в Home Depot для соняшників тимкових, але бачу, їм кепсько все одно. Вуха опустили, точніше листочки. Не знаю, чи їм мало світла, чи їм багато світла. Вроді би добре підливаємо. Вони дуже гарно росли, але щось останніми днями ріст зупинився і листочки почали опускатися. Там ще один новий сукулент, горщик ще один новий. І той новий. Також все у Walmart купили. О, Amazon, доставка Amazon. До речі, мені мала прийти посилка і теж дещо для дому. Але покажу вже в наступному відео. Так, в наступному.